Добрий день, шановні учасники семінару! Вас вітає Центр науково-технічної творчості молоді «Сфера» Оболонського району міста Києва. Мене звати Липецький Олександр Петрович. Я обіймаю посаду заступника директора з науково-методичної роботи і презентую досвід роботи з організації та проведення міських інженерних змагань як однієї з форм організації проєктної діяльності учнів. Сучасні форми організації STEM освіти передбачають різні форми організації освітнього процесу. Однією з ефективних форм є організація та проведення комплексних масових заходів інженерії, які передбачають вирішення інженерної задачі, побудову діючих моделей та перевірку теоретичної підготовки вихованців з основ технічної творчості. Щорічно Центр ТМ «Сфера» проводить міський конкурс учнівської молоді «Інженерінг Фест» у формі захисту учнівських проєктів. Центр науково-технічної творчості молоді «Сфера» Оболонського району міста Києва впроваджує в освітній процес сучасні форми роботи, які сприяють розвитку критичного і інженерного мислення здобувачів освіти. В основу освітнього процесу покладено інтегроване вивчення предметів шляхом практичного застосування знань, а також набуття вихованцями техніко-технологічних умінь та навичок, орієнтація на інженерні та науково-технічні професії. Робототехніка, програмування та конструювання в сучасних умовах стають домінуючим напрямом розвитку науки та техніки, інтегруючи різні галузі знань, потребують підготовки та виховання компетентних фахівців. Гуртки відповідного напряму поєднують проєктування, конструювання і виготовлення діючих роботизованих моделей та захист розроблених проєктів у різних конкурсах і змаганнях. STEM-проєкт – це групова навчально-пізнавальна творча діяльність учнів, яка має загальну ціль, методи, засоби діяльності і передбачає інтеграцію трьох і більше дисциплін та спрямована на досягнення загального практичного результату. STEM-проєкт надає можливість здобути та узагальнити знання з основних дисциплін на основі дослідницького пошуку в освітньому процесі. Реалізуючи зазначені підходи до сучасного освітнього процесу, в Центрі науково-технічної молоді «Сфера» розроблена та впроваджена система організації міських конкурсів учнівської молоді «Інженерінг Фест». Умови проведення конкурсів «Інженерінг Фест» передбачають, що команди самостійно виготовляють діючі моделі або пристрої.
У 2021 році темою конкурсу були транспортні засоби для дослідження Місяця або Марсу. Керування моделями здійснювалось дистанційно або з використанням програмованих модулів. Моделі мали виконати обов'язкові демонстрації в довільній формі: рух вперед, назад, повороти вправо та вліво та додаткові демонстрації за вибором учасників. Керівники гуртків та батьки могли надавати консультативну допомогу та приймати участь в обговорюванні проєктів. При виготовленні моделі члени команд фіксують всі етапи роботи та готують презентацію в середовищі PowerPoint, яка містить фото закладу та команди, опис ідеї та принципи роботи пристрою, алгоритми роботи над моделлю, креслення або технічний малюнок та її окремих елементів та демонструють результат випробування. Питання теоретичного заліку складалися з урахуванням вимог до знань та умінь учнів, визначених програмами гуртків науково-технічного напрямку. Кожен учасник команди відповідав на питання теоретичного заліку з історії техніки, фізичних принципів дії моделі, технології виготовлення, вирішення технічних задач, загальні знання з основ техніки та інженерії. Критерії оцінювання конкурсу передбачають креативність проєкту, конструкції моделі, складність виробу і прийому виконання робіт, обов'язкову та додаткові демонстрації, естетичність виробу, теоретичний залік та командну роботу і презентацію. Командний залік визначається за сумою місць, отриманих командами за теоретичний залік та захист проєкту. Під час захисту робіт команди продемонстрували презентації та моделі всюдихідів з їх функціональними можливостями, а також виконували тестові завдання з долання перешкод. Міський конкурс учнівської молоді «Інженерінг Фест 2022 проводився під гаслом «Наша творчість та ідеї для перемоги». В конкурсі були представлені колективні розробки діючих пристроїв і моделей для потреб Збройних сил України в наступних номінаціях: виготовлення портативного генератора з використанням альтернативних джерел енергії, моделі рухомих транспортних засобів для потреб Збройних сил України, моделі пристроїв для виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів за допомогою дистанційних пристроїв.
Серед представлених проєктів були подані готові вироби для забезпечення живлення різноманітних пристроїв в умовах відсутності електроенергії як в помешканнях, так і на передовій. Це портативна вітроустановка, універсальна система підігріву води з одночасним отриманням напруги для зарядки гаджетів та інші цікаві розробки. Вихованці розробили проект евакуаційної машини для транспортування поранених з поля бою, робота-розвідника та робота для пошуку вибухонебезпечних предметів. Всі представлені роботи високо оцінені журі, а кращі з них відзначені дипломами та призами. Розроблена та впроваджена в Центрі науково-технічної творчості молоді «Сфера» система роботи по реалізації STEM освіти засобами проектної технології підтвердила свою ефективність як у звичайних умовах роботи позашкільного закладу освіти, так і в особливих умовах нашого часу. Шановні колеги, дякую за увагу. До наступних зустрічей!